Добрий день! Я маленька україночка. У мене дуже старовинне ім'я Стефанія. Ти бачиш, я уже в вишиванці. Вона дуже гарна. Вишиванка — це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Це сорочка прикрашена вишивкою різних кольорів і форм. Найпопулярнішими кольорами є чорний, червоний, також використовували сині, зелені та золоті кольори. Вишиванка — це особливий одяг, який має бути у кожного українця. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. І ось сьогодні я пропоную тобі заспівати разом зі мною пісню, яка називається "Вишиванка". Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики, квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю.
Мама шила до раночку, вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю шила мені. Така гарна пісенька. Мені сподобалась, а тобі? Молодець! До нових зустрічей!